Військову частину Національної гвардії України реформують у Полтаві. На її базі створять ще підрозділ. Про це повідомив представник військової частини Нацгвардії Сергій Луніч.
Вона просто проходить реформування. Це не створення взагалі з нуля нової військової частини. Це просто на базі нашої військової частини вона проходить розширення. Для того, щоб підвищити безпекові спроможності і захист нашої держави, а також конкретно захист в нашому регіоні, в плановому порядку реформується наша військова частина. Також наша військова частина буде задіяна безпосередньо в заходах відбиття російської агресії.
За словами Сергія Луніча, відбиратимуть кандидатів на службу за критеріями фізичне, психічне здоров'я, проходження військово-лікарської комісії та відсутність шкідливих звичок, залежностей та судимостей.
Найбільша завдача, яка вона покладена на цю буде бригаду, це охорона та оборона особливо важливих об'єктів та об'єктів критичної інфраструктури на території Полтавської області. Тобто в основному військову службу будуть проходити в нашій області.
Окрім цього, бригада буде виконувати завдання з охорони громадського порядку, завдання з охорони підсудних під час судових процесів, забезпечення охорони органів державної влади, а також охорони та оборони Полтави.